Добрий день! Розглянемо тему створення рахунку до сплати. Для створення рахунку до сплати необхідно обрати підсистему «Логістика», групу модулів «Облік закупок» та відкрити модуль «Рахунки до сплати». У полі «Журнал» обрати потрібний журнал, наприклад, документи без журналу. По пункту меню «Реєстр. Створити» створити новий рахунок. На вкладці «Реквізити» по мірі необхідності заповнити такі поля: номер рахунку і дата. Вводиться номер рахунку і дата рахунку постачальника. При налаштованій автонумерації внутрішній номер заповнюється автоматично, зовнішній – за потреби. Постачальник заповнюється з довідника або, якщо обрано документ підстава, з такого документу. Адреса, розрахунковий рахунок та банк заповнюються автоматично зі списку адрес після зазначення постачальника. Центр відповідальності заповнюється у разі ведення обліку по центрах відповідальності. Покупець, сальдо розрахунків, адреса заповнюється даними з картки підприємства. Прайс-лист. Дане поле заповнюється як вручну, так і автоматично, встановлюючи прейскурант, який був обраний в реквізитах контрагента. В універсальний навігатор буде встановлюватися прейскурант, який вказаний в документі на вкладці «Реквізити». Поле може бути порожнім. Розрахунковий рахунок обирається з довідника банківських рахунків підприємства. Умови розрахунків. Вказуються умови розрахунків за рахунком кредит або попередня оплата. Підстава. Зі списку вибирається документ, який є підставою для формування рахунку. Наприклад, оберемо договір. Номер документу підстави обираємо з переліку по трикутничку. Валюта документа. За замовченням валюта обліку. За необхідності змінюється з довідника. Курс валюти документа заповнюється автоматично при виборі валюти і виду курсу. Разом до сплати заповнюється автоматично після заповнення вкладки «Специфікація». При відсутності підстави та специфікації в поле «Разом до сплати» сума заноситься користувачем.
Відмітка «Включити вартість тари в суму до сплати», тобто в загальну суму. При відміченому параметрі сума включається до загальної суми разом до сплати. Інакше запис вартості тари створюється окремим рядком на вкладці «Специфікація». Поле «Аванс». Відсоток авансу заповнюється користувачем. Сума авансу розраховується автоматично від суми разом. Термін оплати. Заноситься кількість днів або найкоротший термін оплати. Параметр «Реєстрація в книзі з дати початку амортизації» дозволяє ведення обліку з дати початку амортизації, що вказується в полі «Дата початку амортизації». Коментар заповнюється довільним текстом. Переходимо на вкладку «Специфікація». При виборі документа підстави специфікація заповнюється автоматично. Можна заповнити закладку «Специфікація» в ручному режимі. Для заповнення специфікації в ручному режимі по пункту меню «Правка» викликати довідник для обрання ТМЦ або пункт «Викликати довідник послуг» для робіт і послуг, створити запис, обравши потрібну номенклатурну позицію по клавіші Enter. Заповнити поля «Кількість» та «Ціна». Натиснути ОК та закрити вікно вибору номенклатури. Обрана позиція з'явиться на закладці «Специфікація». Заповнити поле «Податки». Зберегти рахунок та закрити. Сформований рахунок до сплати відобразиться в реєстрі рахунків до сплати. Також слід зазначити, що специфікація рахунки з умовою розрахунків в кредит формується на основі зареєстрованих раніше документів поставки. Розглянемо цей варіант. Для цього необхідно по пункту меню «Документ» вибрати документ відвантаження, обрати необхідні документи поставки, наприклад, накладну, та обрати потрібну. Натиснути ОК. В такому випадку специфікація обраного документу переноситься в специфікацію рахунку. Видаляється документ поставки по пункту меню «Документ», «Від'єднати документ відвантаження». Відмічаємо позначкою накладну та натискаємо ОК. Номенклатура автоматично видалиться із вкладки «Специфікація». Дякуємо за перегляд!